Привіт усім! Сьогодні у нас огляд е, посилки. Тобто Укрпошта документи. Я замовив собі тут дуже багато чого. Ви можете почитати в описі, що я замовив і що скільки коштує. А ми будемо відкривати цей. Я приблизно догадуюсь, що тут може бути. І тому відкриваємо. Вау! Подивіться, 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 що там. Як вам? Так, ну я спочатку все дістану, щоб потім розповідати. Ну, перше я купив подарунок магніт відкривачку «Доброго вечора, ми з України». Як ви могли побачити, ось таку. Ось вона. Далі. Укрпошта може вразити, бо я очікував цю відкритку, а вона пом'ялася. Хрін там. Ось, бачиш? Фігня, фігня. К- конверт. Ось такий. Шопер я собі замовляв, але шопер на кінець залишимо. Далі. Такий. Блок марок М К. І W. Як ви могли побачити. І на кінець шопер, який мені дуже сподобався. Доброго вечора. Зараз. Загалом за це все я заплатив десь шістсот гривень. Ось, бачите, який шопер. Зараз. Ось, доброго вечора, ми з України. Я ще оцінювати Укрпошту, мені не дуже сподобалось, як вони цей. Як вони привезли, що листівка пом'ята, одна марка пом'ята, хоча в мене М-ка є, але я б дуже сильно хотів ще одну М-ку мати. Ну, не серйозно, чесно кажу. Буду тепер замовляти не так, щоб була безкоштовна доставка, а щоб я платив за доставку і все окей приходило. Всім дякую за, за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па.